Друзі, всім привіт! Ех, таке нагальне питання, можливо, хтось підскаже або стикався. Е, Наближається той вік, коли потрібно отримати військовий квиток через місяць двадцять сім. Е, Потрібно отримати, щоб влаштуватися на іншу роботу офіційно, бо зараз з цим є проблеми, що ви коли влаштовуєтесь на нову роботу, потрібен військовий квиток. Тобто вже ваше при-, приписне не підходить. Е, і ще така є проблема, не то щоб якийсь ухилянт, але в мене, наприклад, варикоз на правій нозі. Я, наприклад, не можу виконувати там фізичної роботи. Ну, навіть якщо я буду день просто ходити, <clears throat> так або я в той самий день на вечір, або на інший день, ну, в мене просто буде сильна біль, і буду я просто шкотульгати. Тобто я не можу, м, витримувати якихось фізичних навантажень. І ось, наприклад, якщо йти отримувати квиток, е, і до цього я там, наприклад, е, сильно в, в лікарні я не звертався, ну, поболіло та перестало, можливо, якусь мазь використав, ну, як всі ми. Тим паче з нашою медициною краще взагалі нікуди не ходити. І ось таке питання бентежить. Ну, якщо я реально не можу, е, виконувати таких фізичних навантажень, і якщо я прийду в той самий військкомат, е, скажімо, сумнівний результат комісії. Просто якщо придатний, так якісь фізичні навантаження чи день-два ми походимо, я, я просто сяду, я не зможу ходити. І ось таке питання, можливо, хто зможе що підказати в коментарях.